Доброго дня, малята! Сьогодні я вам розповім гарну українську народну казочку «Лисичка-сестричка і Вовк-панiбрат». Жили собі дід та баба. От якось дід і каже бабі: ти печи пироги, а я запряжу коня та поїду за рибою. Наловив дід риби і везе додому цілий віз. От їде він і бачить, лисичка згорнулася калачиком і лежить собі на дорозі. Дід зліз із воза, підійшов до лисички, а вона не ворушиться, лежить собі, мов нежива. Оце буде подарунок дружині, сказав дід. Узяв лисичку і поклав на воза, а сам пішов попереду. А лисичка помітила, що він не дивиться, і почала кидати стихенька рибу з воза. Кидає та й кидає по рибці на шлях. Викинула всю рибу і сама нишком зіскочила з воза. От приїхав дід додому, каже: ну, стара, який я комір привіз тобі на шубу. Де? А там на возі і риба, і комір. Підійшла баба до воза, ані коміра, ані риби немає, і почала лаяти чоловіка. Ах ти такий сякий, ти ще надумав обманювати. Тут дід і здогадався, що лисичка була зовсім не мертва. Горював, горював, та нічого не вдієш. А лисичка тим часом зібрала розкидану рибу в купку, всілася на дорозі та й їсть собі. Аж тут приходить до неї сірий вовк. Здорова була, лисичко-сестричко. Здоровий був, братико. Дай і мені риби, каже вовк. Отакої. Я стільки морочилася, ловила, а тепер віддай. Налови сам та їж. Я ж не вмію, хоч навчи, як її ловити.
А ти, братику, піди на річку, встроми хвоста в ополонку, сиди тихенько та й промовляй. Ловись, рибка, велика й маленька, ловися, рибко, велика й маленька, то вона й наловиться. Вовк мерщій побіг на річку і опустив свого хвоста в ополонку. Ловись, каже рибка, велика та все велика. Ловися, рибко, велика та все велика. Не хочеться йому малої. А слідом за ним і лисичка прибігла, ходить біля вовка та приказує: Мерзни, мерзни, вовчий хвіст, мерзни, мерзни, вовчий хвіст. А вовк і питає: що ти, лисичка, сестричко, кажеш? То я тобі допомагаю, а сама плутяга щохвилини твердить: мерзни, мерзни, вовчий хвіст. Довго-довго сидів вовк біля ополонки, цілу ніч не сходив з місця. От його хвіст і приморозило. Спробував був підвестися, та де там? Ач, скільки риби наловив, і не витягнеш, думає вовк. Аж дивиться вовк, а зранку баби ідуть до річки по воду і кричать, угледівши сірого: Вовк, вовк, бийте його, бийте. Прибігли і почали бити вовка. Хто коромислом, хто відром, хто кочергою. Бідолашний вовк стрибав, стрибав, відірвав собі хвоста і побіг, не оглядаючись. Добре, думає, я вже тобі віддячу, сестричко. А тим часом, поки вовк приходив до тями, лисичка-сестричка захотіла спробувати, чи не вдасться їй іще що-небудь поцупити. Зібралася в одну хату, де баби пекли млинці, та потрапила головою в діжку з тістом. Вимазалася вся і біжить. А вовк побачив її. Ах ти ж така сяка, наробила ти мені добра, та ще й хвоста позбувся.
Ох, вовчику, братику, каже лисичка, у тебе хоч кров тече, а в мене мозок. Так мене побили, на силу плентаюся. І то так, каже вовк, де вже тобі, сестричко, йти? Сідай на мене, я тебе довезу. Лисичка залізла йому на спину, вмостилася та й стогне. Він її повіз. От лисичка-сестричка сидить та й потихеньку наспівує. Битий не биту везе, битий не биту везе. Що ти, сестричко, кажеш? Я, братику, та й кажу, битий биту везе. Так, сестричко, так. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.